Передаємо почесний нагрудний знак.
Чергова нагорода посмертно за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, старшого солдата Володимира Кіргізова нагороджено відзнакою Головнокомандувача Збройних сил України Комбатантським хрестом посмертно. Нагороду вручили донечці Софійці на знак вдячності й пам'яті про батька. Ця нагорода лише символ тієї великої ціни, яку він заплатив за Україну. Ми схиляємо голови перед його світлою пам'яттю.
Дякую вам за сина, за чоловіка, за батька, який захищав нашу державу. Щиро вам дякуємо.
І хоча ніяка нагорода не зможе повернути найдорожчу людину, вона є визнанням безмежної мужності, сили волі та любові до рідної землі. Володимир Кіргізов віддав своє молоде життя, захищаючи незалежність і свободу України, демонструючи незламну силу духу та відданість військовому обов'язку. Вічна пам'ять і вічна слава захиснику України.